Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися будувати точки в просторі і знаходити координати середини будь-якого відрізка в площині на просторі. І так, ми хочемо побудувати точку А з координатами 2, 3, 4. Я нагадую, що на першому місці стоїть в нас координата Х у точки, на другому місці Y і на останньому місці Z. Будуємо координатну систему координат в просторі. Позначаємо, що ми беремо за одиничний відрізок. Я взяла по одній клітиночці, ну зрозуміло, що по осі Х це не буде не одна клітинка, бо діагональ вона більше, ніж одиниця. Да? А приблизно поділіть так, щоб, да, одиничний відрізок був. І так, починаємо з чого? Ми бачимо, що координата А в нас, ой, координата Х у точці А дорівнює 2. І ми на осі Х відкладаємо дві одиниці. Раз, два. Да, ось ця точка. Далі, координата Y дорівнює 3. І ми відкладаємо 3 одиниці від цієї точки. Да? Ось у нас довжина ось цього відрізочка дорівнює 3 одиниці. Якщо ви побудуєте паралелограм на площині, да, ось ви потрапите на осі Y в точку з координатою 3. Y в нас дорівнює 3. І ви отримали точку А1, яка лежить, ну, як на підлозі вона лежить. І у цієї точки А координата Х 2, координата Y 3. А координата Z поки що у нас дорівнює 0. А в нашої точки А Z дорівнює 4. Тому ми повинні піднятися від цієї точки А вгору на 4 одиниці. Да? Довжина ось цього відрізка в нас дорівнює 4 одиниці. Да, ще раз, 4 одиниці. І ось наша точка А. На цьому можна закінчити побудову. Ми знайшли, вже побудували цю точку А. Але можна, щоб побачити, що вона в просторі, добудувати прямокутний паралелепіпед. Тобто ви бачите, що якщо ми опустимо перпендикуляри на всі площини із точки А, да, ось у вас, ви бачите, що у нас по осі Z четвірка тут виходить, да, тут наявна. Можна це не робити. Да, можна закінчити Просто поставити точку А. Далі, наступну точку побудуємо точку Б з координатами 4, 2, 5. І так, по осі Х це в нас Х, Y, Z. Х у нас дорівнює 4. Відраховуємо 1, 2, 3, 4 по осі Х. Y в нас дорівнює 2. Ми відкладаємо 2 одиниці. Ось цей відрізочок був 2 одиниці. І ми отримали точку B1 на площині X, O з Y з координатами 4, 2, 0. Знову можна добудувати паралелограм. І ось ви бачите, що ви потрапляєте на осі Y, да, ось координата цієї точки дорівнює 2. Тепер, щоб побудувати точку B, ми від точки B1, Z в нас 5, тому ми підіймаємось вгору на 5 одиниць. Довжина ось цього відрізка буде 5 одиниць. І ви отримали точку B. Теж на цьому можна закінчити побудову. Можна, щоб побачити, що точка Б розташована в просторі, добудувати знову прямокутний паралелепіпед. Да? Ось я добудувала, і ви бачите, що точка в нас, ну, якби вона висить в просторі. І ми переходимо до наступної частини нашого уроку. Ми будемо сьогодні з'ясовувати, як знайти координати середини відрізка. Спочатку ми формулу розберемо на площині, тобто виводити формулу ми будемо на площині, а потім просто додасться ще одна координата z в просторі. І так, у нас є координатна площина. Є точки А з координатами x1, y1 і точка Б з координатами x2, y2. Точка О – це середина відрізка АБ. І у цієї точки О є теж координати XO, YO. І ми хочемо виразити ці координати XO, YO через x1, x2, y1, y2. Тобто ми хочемо вивести формулу, знаючи координати кінців відрізка А і Б, знаходити без малюнку, без побудови координати точки, яка є серединою цього відрізка. І так, Коли ми <clears throat> визначаємо координати точки А, ми що беремо? Опускаємо перпендикуляр на вісь Х. Да, і отримали точку А1. Якщо ми визначаємо координати точку Б, ми опускаємо перпендикуляр на вісь Х. Отримали точку Б1. І коли визначаємо координати точки О, Х, да, ми знову опускаємо перпендикуляр і отримали точку О1. І якщо О в нас середина АБ, то О1 буде серединою А1, Б1. Якщо О1 середина А1, Б1, то в нас відрізок А1, О1 дорівнює відрізку О1, Б1. Ось я це записала. А1, О1 дорівнює О1, Б1. Тепер знайдемо довжину відрізка А1, О1 через координати точок А1 і О1. Ну, давайте я спочатку вам на конкретному прикладі, ось дивіться, у точці О1 координата х дорівнює 4. Да? Раз, два, три, 4. Координата х точки А1 дорівнює 2. І щоб знайти довжину ось цього відрізочка, да, це буде 4 мінус 2. Ось я записала. 4 мінус 2 дорівнює 2. Це довжина відрізка А1, О1. І ось в загальному вигляді, щоб знайти довжину відрізка А1, О1, ми від координати х точки О1 відняли координату точки А1 і Х, і А також, да, у нас співпадають координати точки А, координата Х абсциси і координата точки і абсциса точки А1, вони співпадають. Далі. Знайдемо довжину відрізка О1, Б1. Давайте спочатку теж на прикладі дивимось. Координата точка B1 в нас дорівнює 6. Координата х точки О1 в нас дорівнює 4. Довжина цього відрізка це 6 мінус 4 дорівнює 2. В загальному вигляді ми від х2 віднімаємо координату XO і довжина цього відрізка. Оскільки ці відрізки рівні, значить ми можемо прирівняти ось ці частини. Да, ще раз, відрізки рівні, тому ось ці два вирази, вони теж рівні. І ось я записала, що ці два вирази в нас рівні. І тепер я перенесу x0, <clears throat> XO, воно тут з мінусом, я його перенесу вліво з плюсом. Ось уже XO плюс XO. Х2 залишилося на місці справа. Тут було мінус х1, і я теж перенесу вправо з протилежним знаком. Буде плюс х1. Ось воно, да, з плюсом вже, х1 вже з плюсом. XO плюс XO – це 2XO, ну і тут залишили x1 плюс x2. Тепер XO – це невідомий множник. Як його знайти? Ми x1 плюс x2 ділимо дробовою рискою на 2. Також, якщо б ми описали перпендикуляр або визначали координати y, точки А, Б і нашої О, ми отримали б ось таку формулу, що середина, ой, координата y точки О дорівнює y1 плюс y2 розділити на 2. Ну і в просторі у нас додається ще координата z, це z1 плюс z2 розділити на 2. І тепер виконаємо завдання на застосування цієї формули. І так, це номер 9. У нас є, ой, пробачте, тут не написано, зараз я напишу, це точка F. Це точка F. І так, у точки F координати мінус 2, 3, 4. У точки К координати 6, 1, мінус 2. Нам треба знайти координати точки О середини цього відрізка. Да? Середина, давайте я теж допишу середина чого? ФК. Середина відрізка ФК. І так, застосовуємо нашу формулу. Х1 в нас дорівнює мінус 2, х2 це в нас 6. І підставляємо ось в цю формулу х1 плюс х2 розділити на 2.
6 мінус 2 – 4, розділити на 2 – 2. Знаходимо координату y точки О. Підставляємо y1 плюс y2. Y1 – це в нас 3, y2 – 1, тому в чисельнику 3 плюс 1 розділити на 2. 3 плюс 1 – 4, розділити на 2 – 2. І знаходимо координату z точки О. Z1 – 4, Z2 мінус 2, тому буде 4 плюс мінус 2 або 4 мінус 2 – 2, 2 розділити на 2 – 1. Тому координати точки О, тут у відповіді краще також писати, що це точка О в нас з координатами 2, 2, мінус, ой, 2, 2, 1. Все на сьогодні. Все на найкраще.